шістдесят мільйонів євро за Ноні Мадуеке, баночника Челсі. Керівництво Арсенала і Артета просто зійшли з ума. Про яке чемпіонство може йти мова? Ви берете запасного гравця Челсі за неймовірні просто шістдесят мільйонів, як для нього. І на що ви надієтеся? При цьому він конфліктний гравець, у нього були конфлікти з Енцо Марескою. Тобто є проблеми з дисципліною. Про що мова? Я навіть не можу зрозуміти цього трансфера ні з якої точки зору. І це все відбувається під час ситуації, коли вони не можуть підписати Йокереша, форварда, який потрібен Арсеналу. Бо в них немає п'ять мільйонів. А тут шістдесят, на, за Мадуеке. Тепер про роль цього супервінгера. Це запасний для Сака за шістдесят мільйонів? Чи це в конкуренцію для Мартінеллі? Ви уявіть собі, буде дві такі дровиняки грати на фланзі. То був хоч Тросард, який піде щас в Фенербахче, який міг щось нове принести в гру. А тепер буде двоє бігти до кутового прапорця. І все, і більше нічого. Моє відношення до цього трансферу ви, мабуть, зрозуміли. А свої думки напишіть в коментарях. Ну і також не забувайте підписуватися на канал.